Wir kommen zum ersten Film, zur Stressvorbereitung, die sogenannte Boxatmung oder
Ми підійшли до першого фільму, до підготовки до стресу, так званого коробкового дихання або дихання для профілактики стресу.
die
Ще раз наголошую, можуть виникнути непорозуміння.
Stresspräventionsatmung. Ich möchte nochmal betonen, es gibt da Missverständnisse.
В інтернеті є багато фільмів про елітні військові університети, які практикують цей метод, а потім згадується, що ми можемо подібно виконувати у стресовій ситуації.
Im Internet gibt es sehr viele Filme darüber, nach dem Motto, Elite-Universitäten des Militärs machen das, und dann wird manchmal fälschlicherweise gesagt, dass man das in einer Stresssituation macht.
Це не зовсім правильно. Ми повинні зробити це заздалегідь, тобто профілактично.
Das ist nicht ganz richtig, wir sollten das davor machen. Diese Boxatmung ist mit die einfachste.
Коробкове дихання є одним з найпростіших. Це означає, що як коробка 4 на 4 ми створюємо баланс між парасимпатичним та симпатичним нервами по квадрату.
Das bedeutet, dass wir bei einer Box, 4 mal 4, einer quadratischen Box, uns ein Gleichgewicht herstellen zwischen Parasympathikus.
Це означає, що якщо тут є дисбаланс, бо я, можливо, відчуваю занадто мало стресу, це також буває можливо, це не так актуально в українській ситуації, але дисбаланс може виникати.
Das heißt, wenn hier ein Ungleichgewicht ist, wenn ich zu wenig Stress habe, auch das gibt es, ist jetzt nicht so relevant, aber das Ungleichgewicht kann ja existieren.
Щоб потрапити в солодкий пункт, як у першому фільмі, мені потрібен баланс між парасимпатичним та симпатичним нервами.
Ich brauche, um in den Sweet Spot zu kommen, wie im ersten Film, eine Balance zwischen Parasympathikus.
Добре, тоді давайте почнемо з першого втручання, з першої інтервенції, з першої дихальної вправи.
Gut, dann starten wir mit der ersten Intervention, mit der ersten Atemübung. Ich wiederhole nochmal kurz. Es geht darum,
Коротко повторюю, йдеться про превентивну роботу.
es gibt viele Methoden, aber das ist eine.
Способів профілактичної роботи є багато, це лише один із них. Також ця вправа підходить у складних умовах, наприклад, у військових,
Erprobt. Die sogenannte Boxatmung.
так зване коробкове дихання, під час якого ви на кілька секунд вдихаєте, затримуєте дихання, видихаєте і знову затримуєте дихання.
Box, weil die Sekunden, in denen eingeatmet wird, der Atem gehalten wird, ausgeatmet wird, wieder der Atem gehalten wird, eine Sekundenzahl entspricht, die im Quadrat dargestellt werden könnte.
Підрахунок секунд говорить про те, як може бути представлений квадрат.
4 Sekunden einatmen, 4 Sekunden einatmen, 4 Sekunden ausatmen.
Вдихніть на 4 секунди, затримайте дихання на 4 секунди, видихніть на 4 секунди, затримайте дихання знову на 4 секунди.
Es müssen nicht 4 Sekunden sein, es können auch 5 sein, 3 sein.
Це не обов'язково має бути 4 секунди, це також може бути 5 або 3.
Man kann auch mit 3 starten, 3 einatmen, 3 halten, atmen, 3 halten und dann langsam auf 4 oder 5 gehen.
Ви також можете почати з 3, вдихніть 3, затримайте 3, видихніть 3, затримайте 3, а потім повільно підвищіть тривалість до 4 чи 5.
Wichtig ist, dass es im Quadrat Sekundenanzahl immer gleich bleibt. Um das mal zu demonstrieren,
Важливо, щоб це був квадрат і щоб кількість секунд завжди залишалась незмінною.
werde ich eine Vierer-Sequenz
Щоб продемонструвати це, я використаю послідовність із 4.
vor, wo es schon klar sein wird, und arbeite mit Hand einatmen, halten, Atem halten, ausatmen, Atem halten.
Я роблю це кілька разів, наразі це має бути зрозуміло. І відпрацьовую цей рух рукою. Вдих, затримка дихання, видих, затримка дихання.
Ich starte jetzt.
Я зараз починаю.
Die Augen können geöffnet bleiben oder geschlossen bleiben.
Очі можуть залишатися відкритими або закритими. Зараз я тримаю очі відкритими, тому що постійно хочу дивитися на годинник.
Augen geöffnet, weil ich hier meine Uhr
Все це можна проробити лежачи чи стоячи, але навряд чи керуючи автомобілем.
im Stehen,
Якщо тільки ви не стоїте біля шлагбауму.
beim Autofahren vielleicht nicht, es sei denn, man steht an der Schranke.
Але позиція тіла не має значення, це другорядне.
Das ist sekundär.
Тому я починаю зараз.
Einatmen,
Вдих,
Atem,
затримка дихання. Видих,
ausatmen, Atem halten,
затримка дихання.
ein,
Вдих, видих,
aus,
вдих,
ein,
видих,
ein,
вдих,
aus
видих. І так далі.
und so weiter. Ich habe jetzt ein paar Atemzüge als Demonstration gemacht.
Я зробив кілька вдихів для прикладу. Звичайно, цього недостатньо.
Das reicht natürlich nicht aus, das war eine Demonstration.
Це була лише демонстрація. Ви можете розширювати її індивідуально, різними способами.
Man kann das individuell verschieden ausweiten. Es gibt jetzt auch keine Faustregel, nach dem Motto 5 Minuten, dann ist es gut.
Немає чітких правил, таких як 5 хвилин чи інше. Це дуже залежить від того, скільки часу я маю особисто,
Das hängt sehr davon ab, welche Zeit habe ich individuell, welche Möglichkeiten habe ich.
які в мене є варіанти. Це залежить від того, наскільки я натренований.
Es hängt davon ab, wie trainiert bin ich schon, mache ich das regelmäßig, brauche ich gar nicht in diese Ruhe reinzukommen.
Якщо я роблю це регулярно, мені не потрібно багато, щоб повернутися до цього спокійного стану.
Die Botschaft lautet hier,
Основна думка тут така – спробуйте.
neben dieser Aufnahme gibt es
Окрім цього запису, є багато інформації в інтернеті багатьма мовами світу.
in vielen Sprachen der Welt. Es spricht nichts dagegen, zu gucken, welche weiteren Videoaufnahmen gibt es.
Немає нічого поганого в тому, щоб перевірити інші відеозаписи. Те, що я хотів би сказати зараз, дуже важливо, це завжди робити вранці, знову вдень і потім повторити ввечері.
Was ich an der Stelle noch sagen möchte, ist, sehr geeignet ist es, morgens zu machen, noch einmal am Tag und dann abends zu machen.
Важливо, я повторюю, не коли ми в стресі, а перед тим, коли ми розуміємо, що сьогодні має щось статися, щось відбудеться сьогодні.
Wichtig dabei nicht während wir im Stress sind, sondern wir merken, heute wird was passieren, heute kommt was, ich bin kurz davor. Dann ist es eine Möglichkeit, sich in diesen Sweet Spot hineinzubringen und
Це дає можливість потрапити в цей так званий солодкий пункт. А щоб врівноважити симпатичний та парасимпатичний, або обидва парасимпатичні нерви, тоді робимо коробкове дихання.
Sympathikus, beide Parasympathikus in Balance. Wenn das gut funktioniert, kann man das ausweiten. Man kann auch 5 Sekunden nehmen,
Якщо це добре працює, ви можете процес розширити, ви можете перейти на 5 або 6 секунд.
6 Sekunden. Wichtig ist dabei, nicht ehrgeizig.
Важливо не перестаратися.
Das ist kein Sport.
Це не спорт, це не те, що 8 краще, ніж 6, якщо у вас виникають проблеми з вісімкою.
Es ist nicht so, dass 8 besser ist als 6, wenn man bei 8 irgendwann schon Schwierigkeiten bekommt. Die Atmung muss noch entspannt und leicht sein.
Дихання все ще повинно бути спокійним, розслабленим і легким, і тривати менше секунд.
Und weniger Sekunden zu haben und dabei entspannt und leicht zu atmen, ist besser als viele Sekunden.
Бути розслабленим і легко це проходити. І це краще, ніж кількість секунд.
Dann nur, weil aufgrund der Erfahrung leicht steigern.
Збільшувати секунди рекомендується лише на основі досвіду.
Das ist die Boxatmung, die gern auch im Internet angepriesen wird von spezielle Berufe wie
Це так зване коробкове дихання, яке також часто рекламують в інтернеті, застосовують представники спеціальних професій, такі як усі рятувальні служби, військові і парамедики.
alle blaulichten Organisationen und das Militär und Rettungssanitäter, Management diese Boxatmung praktizieren.
Також це коробкове дихання практикують у сфері менеджменту. Це щодо запобігання стресу.
So viel zur Stressprävention.